Події на Азовсталі. Для вас це трагедія, для вас це символ героїзму, чи це незавершена боротьба?
Це символ героїзму. Однозначно.
Поясніть, будь ласка.
Оборона Маріуполя, на мою думку, це дуже важлива складова оборони України в цілому в період 22-го року. Хлопці та дівчата, які там билися просто героїчно, показали те, що вони здатні померти, але не дати ворогу просунутися. Ми були своєрідним магнітом, ми це чудово розуміли. Ми розуміли, що таким чином, скоріш за все, ми затримуємо просування ворога на інші напрямки. Можливо, це моя думка, що якщо би ворогу вдалося захопити Маріуполь в коротший термін, то всі ті збройні сили пішли би на Запоріжжя, і там би ситуація була набагато гіршою, ніж та, яка зараз є.